Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. 19. Поки їхали через місто до різнорівневого будинку на східному боці, який Тед називав домом, усі мовчали. Морт не знав, про що думають Емі і Тед, хоча здогадувався, що їхні думки можуть бути заповнені будинком в Емі, та чи встигнуть вони на зустріч зі страховиками у Теда. Зате він точно знав, про що думає сам. Морт намагався вирішити, божеволіє він чи ні. Це насправді чи це Меморекс? Меморекс – дещо спотворене рекламне гасло компанії Меморекс, заснованої 1961 року у Кремнієвій долині, що спеціалізується на пристроях для запису інформації. Гасло походить із 1971 року, із рекламного ролика, у якому відома співачка Елла Фіцджеральд брала ноту, від якої розлітався скляний келих. Одночасно її голос записували на аудіокасету виробництва Меморекс. Від звучання запису на касеті келих також розлітався і звучав слоган «Це наживо чи це Меморекс?». Зрештою, він вирішив, що Еммі насправді казала таке про свій кабінет поряд із пральнею. То був не фальшивий спогад. А чи казала вона це до 1982-го, коли Джон Шутер, за його власною заявою, написав оповідання під назвою «Таємне вікно, таємний сад»? Цього він не знав. Хай як він викручував свій спантеличений і зболений розум, але отримував лише куце повідомлення. Відповідь непереконлива. Проте, навіть якщо вона це й казала, байдуже коли, чи не могла назва шутерового оповідання виникнути внаслідок простого збігу? Можливо. А чи не забагато збігів? Він уже вирішив, що пожежа повинна була бути випадковістю, але той спогад, навіяний садом Еммі із його врожаєм пожухлих квітів, що ж, ставало дедалі важче повірити, що все це не пов'язано між собою якимось дивним, може навіть надприродним чином.
Та й чи не був Шутер по-своєму так само розгублений? Як ви його роздобули? Лихим від гніву і спантеличення голосом спитав тоді він. От що мене насправді цікавить, як у біса такий грошовитий писака, як ви, потрапив у мою маленьку сраку світу у штаті Міссісіпі і украв мою кляту писанину? Тоді Морт подумав, що це або ще одна ознака божевілля, або що цей тип з біса добрий актор. Але тепер у Тедовій машині йому вперше спало на думку, що саме так відреагував би він сам, якби обставини склалися навпаки. Хоча в певному розумінні вони так і склалися. Єдине, чим два оповідання цілковито різнилися, це назва. Обидві назви були підхожими, але зараз Морт розумів, що має до Шутера одне запитання, і воно дуже нагадувало те, яке йому вже ставив Шутер. Пане Шутер, звідки ви взяли цю назву? Ось що мене насправді цікавить. Звідки ви могли знати, що за 1200 миль від вашої сраки світу у Міссісіпі дружина письменника, про якого, за вашими твердженнями, ви ніколи не чули до цього року, має власне таємне вікно, що виходить на її власний таємний сад? Що ж, був лише один спосіб це з'ясувати. Коли Грег вистежить Шутера, Мортові доведеться в нього спитати. 20. Від чашечки кави, яку запропонував Тед, Морт відмовився, але спитав, чи є в того кола або пепсі. Тед відповів ствердно, і після того, як Морт випив прохолоджувальний напій, його шлунок заспокоївся. Він боявся, що навіть від самого перебування тут, де Тед і Еммі злягалися тепер, коли їм більше не треба було никатися по дешевих міських мотельчиках, його охопить гнів і неспокій. Але цього не сталося. То був просто будинок, такий, у якому кожна кімната, здавалося, проголошувала, що власник – молодий парубок, який прагне успіху і міняє жінок як рукавички. Морт відчув, що сприймає це все досить легко, хоча хробачок тривоги за Еммі все-таки знову заворушився. Він згадав її кабінетик із його прозорим, психічно здоровим світлом та дрімотним дзижчанням сушарки, що просочувалося крізь стіну, її кабінетик із його таємним вікном, єдиним на весь будинок, що виходило на тісний закапелок між будинком і флігелем, і подумав, як органічно вона виглядала там і як мало спільного мала з цим будинком.
Але з цим доведеться розбиратися їй самій, і він подумав лише через кілька хвилин перебування у цьому іншому будинку, що виявився зовсім не темним і страшним клубом розпусти, а просто собі будинком, що з цим він зможе змиритися і навіть не заперечувати проти цього. Вона спитала, чи залишиться він ночувати в Дері. А, поїду додому відразу, як переговоримо зі страховиками. Раптом спливе ще щось, вони можуть зі мною зв'язатися. Чи можеш ти? Він усміхнувся їй. Вона теж відповіла усмішкою і на мить торкнулася його руки. Тедові це не сподобалося. Він насупився у вікно і покрутив у руках свою люльку. 21. На зустріч із представниками страхової компанії вони прибули вчасно, від чого Тедові Мілнеру безсумнівно полегшало. Морт був далеко не в захваті від того, що Тед буде присутній. Зрештою, той будинок ніколи Тедові не належав, навіть після розлучення. Та все ж таки Еммі з ним було наче спокійніше, тому Морт на цьому не акцентував. Дон Стрік, агент страхової компанії Consolidated Assurance, із яким їхня сім'я укладала угоду, провів зустріч у своєму офісі, куди вони приїхали після чергового короткого обходу місця. В офісі вони познайомилися із чоловіком на ім'я Фред Еванс, слідчим Consolidated, що спеціалізувався на підпалах. Еванса не було того ранку із Вікершемом і Бредлі, а також на місці, коли Стрік зустрівся з ними там опівдні. Але причина з'ясувалася дуже швидко. Більшу частину минулої ночі він провів, коперсаючись у руїнах із фотоапаратом Polaroid, світячи собі потужним ліхтариком. А потім, сказав він, поїхав у мотель, щоб трохи передрімати перед тим, як зустрічатися із подружжям Рейні. Мортові Еванс дуже сподобався. Здавалося, той по-справжньому близько до серця взяв утрату, якої зазнали вони з Еммі, тоді як усі решта, із паном Тедді Ятракі включно, просто говорили ротом традиційні слова співчуття, перш ніж перейти до справи, яку вони вважали найнагальнішою. А щодо Теда Мілнера, думав Морт, то найнагальнішою справою для нього було якомога швидше спровадити його, Морта, подалі із Дері на Ташморське озеро. І Фред Еванс не називав Канзас-стрит 92 місцем, він називав це будинком.
Його запитання, хоч і в принципі ті самі, які звучали від Вікершема і Бредлі, були делікатнішими, деталізованішими, більше промацували ґрунт. І хоч спав він не більше ніж 4 години, очі в нього були ясними, а мовлення швидким і чітким. Переговоривши з ним 20 хвилин, Морт вирішив, що якби він коли-небудь надумав спалити будинок заради страхових грошей, то застрахував би його не в Consolidating Assurance, а в якійсь іншій компанії, або дочекався б, коли цей чоловік вийде на пенсію. Скінчивши розпитування, Еванс їм усміхнувся. Ви мені дуже допомогли. Хочу ще раз подякувати за ваші вдумливі відповіді і терпеливе до мене ставлення. У багатьох випадках люди, варто їм лише почути слова «страховий слідчий», наїжачуються. Вони вже й без того засмучені, їх можна зрозуміти, тож доволі часто вони сприймають присутність слідчого на місці згарища як звинувачення в тому, що це вони самі спалили своє майно. За цих обставин навряд чи ми могли б очікувати кращого ставлення, сказала Еммі, і Тед Мілнер закивав так несамовито, наче голова в нього висіла на ниточці і нею керував лялькар, у якого від нервів руки трусилися. Зараз буде непростий момент. Еванс кивнув Стрікові, і той висунув шухляду письмового стола та видобув звідти планшет із причепленою до нього комп'ютерною роздруківкою. Коли слідчий установить, що пожежа була дуже серйозною, а саме такою вона й була у вас, ми повинні показати клієнтам список заявленого майна, яке підлягає страхуванню. Ви його проглянете, а потім підпишете заяву про те, що всі речі зі списку досі належать вам і що вони були у будинку, коли сталася пожежа. Ви повинні поставити галочку біля речі або речей, які ви продали після останньої страхової ревізії із присутнім тут паном Стріком, а також навпроти будь-якого застрахованого майна, якого не було в будинку під час пожежі. Затуливши рота кулаком, Еванс прокашлявся і продовжив. Мені сказали, що ви недавно змінили місце проживання, тому цей останній пункт може бути особливо важливий. Ми розлучилися, прямо відповів Морт. Я живу в нашому будинку на Ташморському озері. Ми ним користувалися тільки влітку, але там є піч і можна жити в холодну пору. На жаль, у мене ще руки не дійшли перевезти більшість речей із цього будинку. Усе відтягував і відтягував.
Дон Стрік співчутливо кивнув. Тед схрестив ноги, покрутив у руках люльку і справив враження людини, яка намагається не показувати, що їй страшенно нудно. Постарайтеся якнайретельніше заповнити список. І з цими словами Еванс забрав планшет у Стріка і передав його Еммі через стіл. Може бути трохи неприємно, це як пошук скарбів, тільки навпаки. Тед поклав люльку і вигнув шию, силкуючись роздивитися список. Уся нудьга де й ділася, принаймні на ту мить. Очі в нього стали пожадливими, як у тих роззявляк, що глипають на наслідки страшної аварії. Помітивши, що він дивиться, Еммі послужливо нахилила анкету у його бік. Морт, який сидів навпроти неї, потягнув її до себе. «Я тобі не заважаю?» – спитав він у Теда. Він був сердитий, дуже сердитий, і всі вони почули це в його голосі. «Морте», – сказала Еммі. «Я не збираюся роздмухувати із цього трагедію», – заспокоїв її Морт. «Але то були наші речі, Еммі, наші». «Я думаю, що не...» – обурено почав Тед. «Ні, пане Мілнер, він має цілковиту рацію», – підтвердив Фред Еванс оманливо м'яким, як здалося Мортові, голосом. «У законі сказано, що ви не маєте права взагалі навіть дивитися на список речей. Коли ніхто не заперечує, ми заплющуємо на всяке таке очі, але, здається, пан Рейні заперечує». Пан Рейні ще й як заперечує. Руки Морт міцно стискав на колінах, і відчувалося, що від нігтів у м'якій плоті долонь залишаються півусмішки слідів. Еммі перевела нещасний погляд із Морта на Теда. Морт очікував, що зараз Тед наприндиться і як дмухне, то чиясь хатинка і розлетиться. Але Тед мовчав. Морт подумав, що через власне вороже ставлення до цього чоловіка приписує йому такі почуття. Він не досить добре знав Теда, хоча й був тепер у курсі, що той, коли його зненацька розбудити в мотелі для коханців, трохи нагадує Альфальфу. Зате знав Еммі. Якби Тед був базікалом, вона б уже його покинула. Ледь помітно всміхаючись та цілковито ігноруючи Морта і інших, Тед звернувся до Еммі. «А якщо я прогуляюся трохи кварталом, це допоможе справі?» Хоч як Морт старався стримувати себе, але в нього це не вийшло. «А може, хай буде два квартали?» – фальшиво приязним тоном спитав він у Теда.
Еммі звузила очі і нагородила його похмурим поглядом, а тоді знову перевела погляд на Теда. А ти не проти? Так було б трохи легше. А вже ж! Він поцілував її у вилицю, і Морт зробив для себе ще одне гірке відкриття. Цей чоловік дбав про неї. Нехай навіть не завжди, але тієї миті він про неї дбав. Морт усвідомив, що вже був на півдорозі до того, щоб вважати Еммі просто іграшкою, яка ненадовго захопила Теда, але яка йому вже зовсім скоро набридне. Проте це якось не в'язалося з тим, що він знав про Еммі. У неї краще була розвинена чуйка на людей і повага до себе. Підвівшись, Тед вийшов. Еммі ж із докором зиркнула на Морта. Задоволений? Мабуть, так. Еммі, послухай, я, може, повівся нестримано, але мене можна зрозуміти. За багато років у нас назбиралося чимало спільного. Я думаю, що це остання річ, і вважаю, що вона повинна залишитися між нами, гаразд? Помітно було, що Стрік почувається ні в сих, ні в тих. Зате Фред Еванс, навпаки, переводив погляд із Морта на Еммі і знову на Морта зі жвавою цікавістю людини, що дивиться дуже хороший тенісний матч. Гаразд, тихим голосом відповіла Еммі. Він злегка торкнувся її руки, і вона йому усміхнулася. Напружено, але краще так, ніж постійні усмішки, як він собі думав. Морт підтягнув стільця ближче до неї, і вони разом схилилися над списком, голова до голови, наче дітлахи, що готуються до контрольної. Доволі скоро він зрозумів, про що попереджав їх Еванс. Йому здавалося, що обсяг збитків він оцінив правильно, але він помилявся. Роздивляючись стовпчики холодного комп'ютерного шрифту, Морт думав, що якби хтось витяг усі речі із будинку за адресою Канзас-стрит 92 і порозкидав по кварталу, щоб увесь світ дивився, то навіть тоді йому не було б так паскудно на душі. Аж не вірилося, що він забув про стільки речей, стільки речей, яких уже не було. 7 великих приладів, 4 телевізори, один із приставкою для монтажу відеокасет, розкішна порцеляна з Поут, автентичні ранньоамериканські меблі, які Еммі купувала поштучно. Зазначена ціна антикварного гардероба, що стояв у їхній спальні, була 14 тисяч доларів. Серйозними збирачами предметів мистецтва вони не були, зате були поціновувачами, які втратили 12 предметів оригінального мистецтва.
Їхню вартість оцінили в 22 тисячі доларів, але доларовий еквівалент Морта не цікавив. Він думав про малюнок Ваєта. Двоє хлопчиків вирушають у море на маленькому човникові. На картині дощило. На хлопчиках були дощовики, галоші і усмішки до вух. Морт обожнював цю картину, але її більше не було. Вотерфордський кришталь, спортивне спорядження, що зберігалося в гаражі, лижі, 10-швидкісні велики, каное Олд Таун. У списку також були три шуби Еммі. Він побачив, як вона ставить крихітні галочки біля бобра і норки. Очевидно, ці досі були в сховищі, але проминає короткий лисячий жакет, не позначаючи його. Коли сталася пожежа, він висів у гардеробній, тепла і стильна шубка на зиму. Морт згадав, як подарував Еммі цей жакет на день народження 6 чи 7 років тому. Вже нема. Його телескоп Селерстон нема. Велика степнова ковдра, подарунок від матері Еммі на їхнє весілля. Мати Еммі вже померла, і ковдра теж стала попелом, який розвіяв вітер. Та найгірше, принаймні для Морта, чекало на середині другого стовпчика, і знову найбільшого болю завдавала не вартість у доларах. 124 пляшки вина, так звучав той пункт. Вартість у доларах 4900. Вино вони полюбляли обоє, не шаленіли від нього, але разом облаштовували у підвалі маленький винний погріб, наповнювали його разом і вряди-годи разом розпивали плящину. Навіть вино, сказав він Евансові, навіть це. Еванс якось дивно на нього глянув, поглядом, який Морт не міг витлумачити, та потім кивнув. Сам винний погріб уцілів, бо в підвальній каністрі було дуже мало рідкого палиху і вибуху не сталося. Але від пекельного жару більшість пляшок полопалася, а ті кілька, що лишилися цілими, я невеликий знавець вин, але сумніваюся, що його можна буде пити. Хоча, може, я помиляюся. Не помиляйтеся, сказала Еммі. Самотня сльоза скотилася по її щоці, і вона механічно її стерла. Еванс запропонував їй хустинку, та Еммі похитала головою і знову схилилася разом із Мортом над списком.
За 10 хвилин список закінчився. Вони розписалися над відповідними лініями, і Стрік засвідчив їхні підписи. А через кілька секунд матеріалізувався і Тед Мілнер. Так, неначе спостерігав за всім, що відбувалося на якомусь прихованому екрані. Ще щось потрібно? Спитав Морт у Еванса. Зараз ні, але може знадобитися. Пане Рейні, ваш номер у Ташморі не зареєстровано у довіднику? Так, Морт записав свій телефон для Еванса. Дзвоніть, будь ласка, якщо потрібна буде моя допомога. А вже ж. Еванс підвівся і простягнув руку. Ці справи завжди дуже неприємні. Співчуваю, що вам двом доводиться через це проходити. Вони потисли руки всім навколо і залишили Стріка та Еванса писати звіти. Давно вже було по першій годині дня, і Тед спитав Морта, чи не бажає він пообідати з ним та Еммі. Але Морт похитав головою. Я вже хочу повертатися, попрацювати. Побачимо, чи вдасться мені хоч ненадовго забути про все це. І він справді відчував, що міг би зараз писати. Нічого дивного. У важкі часи, принаймні до розлучення, яке виявилося винятком із загального правила, писання йому завжди давалося легше. Воно навіть було необхідним. Приємно було відчувати, як під твоїм командуванням ці вигадані світи проступають усе чіткіше, тоді як справжній завдавав тобі такого болю. Морт майже очікував, що Еммі зараз попросить його передумати, але вона не попросила. «Їдь обережно», – сказала натомість вона і невинно поцілувала його у кутик рота. «Дякую, що приїхав і що був таким розважливим в усьому. Еммі, я можу ще щось для тебе зробити?» Вона заперечно похитала головою, злегка всміхаючись, і взяла Теда за руку. Якщо він шукав якогось знаку, то цей був занадто виразним, щоб його пропустити. Вони повільно рушили до Мортового Б'юїка. «А ти там як, нормально тримаєшся?» – спитав Тед. «Щось треба, може?» І втретє Морта вразив південний акцент цього чоловіка. Ще один випадковий збіг. «Та ні, наче нічого», – сказав він, відчиняючи дверцята Б'юїка і виловлюючи із кишені ключі до машини. «Теде, а звідки ти родом? Чи ти, чи Еммі, напевно, вже мені казали, але клята пам'ять підводить. Із Міссісіпі?» Тед від щирого серця розсміявся. «Ні, Морте, я здалеку, виріс у Теннессі, у маленькому містечку, зветься Шутерс Ноб, штат Теннессі».
22. До Ташморського озера Морт повертався, міцно вчепившись руками в кермо, спину тримаючи рівно як лінійку і не зводячи нерухомого погляду із дороги. Він збільшив гучність радіо і люто зосереджувався на музиці щоразу, коли відчував промовисті сигнали розумової діяльності під черепною коробкою. Ще не здолавши і 40 миль, Морт відчував явний тиск у сечовому міхурі. Ця нова обставина була навіть бажаною, тому він не зупинявся біля придорожнього туалету. Потреба подзюрити – ще одна чудова нагода перестати думати. Додому він приїхав близько 4:30 і поставив Б'юїк на звичне місце біля бічної стіни будинку. Ерік Клептон задихнувся посеред гітарного бої-соло, коли Морт вимкнув двигун і градом каміння, обгорнутого в гуму, на нього посипалася тиша. На озері не було жодного човна, і жоден цвіркун не дзижчав у траві. У сцяння й думання багато спільного, подумав він, вилазячи з машини і розчібаючи блискавку. І те, і те можна відкласти на якийсь час, але не назавжди. Морт Рейні стояв, мочився і думав про таємні вікна і таємні сади. Він думав про тих, кому можуть належати останні, і хто може визирати в перші. Він думав про те, що журнал, який був йому потрібен, щоб довести, що певний мужик, чи то псих, чи то шахрай, випадково згорів якраз того вечора, коли він спробував його роздобути. Морт думав про те, що коханець його колишньої дружини, чоловік, якого він від усієї душі зневажав, походить із містечка під назвою Шутерсноб, і що Шутер, так уже сталося, це псевдонім того згаданого вище чи то психа, чи то шахрая, який з'явився в житті Морта Рейні якраз тоді, коли Морт Рейні почав осягати своє розлучення не як академічну концепцію, а як простий факт свого життя віднині і до віку. Він навіть думав про те, що Джон Шутер стверджував, ніби він підловив Морта Рейні на плагіаті приблизно в той самий час, як Морт Рейні розлучився з дружиною. Запитання: невже це все випадкові збіги? Відповідь: із формального погляду це можливо. Запитання: чи вірить він у те, що все це збіги? Відповідь: ні. Запитання: а тоді чи вірить він у те, що божеволіє? Відповідь: ні, сказав Морт, він не вірить, принаймні поки що. Він застібнув ширинку і, обігнувши ріг будинку, підійшов до дверей.